Всім привіт! Я Пендюр Вікторія, студентка п'ятого курсу. Продовжила здобувати ступінь магістра на кафедрі музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я дуже люблю активне студентське життя. Навчаючись, я продовжую брати участь у різних тематичних заходах кафедри, факультету та університету.
Вже сесії прийшла пора, а я красива й молода, я спати хочу, я люблю, не лай мене, учителю. Всі друзі рідні, вчителі тепер живуть в коробочці, і ніби стало легше жить, нема мороки, що одіть. Всі зустрічі у Google Meet, а Moodle став наш кріч повік, завдання зараз напишу. А краще їсти я зроблю. А краще їсти я зроблю. Не сплю, і сниться корпус уночі, і згадую я ті дні, коли всіх бачив, обіймав, о корпус милий, я скучав.
Разом із моїм улюбленим колективом «Хор Резонанс» ми міцно стоїмо у лавах культурного фронту, що є дуже важливим у цей час. За час перерви між навчанням я отримала посаду художнього керівника в будинку культури села Хрещатик. Адже я люблю працювати з дітьми, займатися вокально-хоровою роботою. До вашої уваги фрагмент концерту, присвячений Дню Незалежності України.
Янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде Мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
А також я є художнім керівником чарівного квартету «Лілії», який є неодноразовим учасником та лауреатом районних, обласних конкурсів та фестивалів.
Я молюся за тебе, моя Україно, я молюся за тебе, не перестаю.
Я щоночі, щоранку стою на колінах, ми безсилі, Господь, без тебе в бою.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас.
Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти. Боже милосердний, всім гріхи прости, втрати смерті болю ти не допусти.
За короткий період навчання ми з моїми подругами утворили квартет «Мрія», з яким разом виконуємо сучасні аранжування пісень.
Двері подуляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила, а мати стала, усе чисто чула, та й мене не сварила, сама такою була, та й мене не сварила, сама такою була.
Дякую за увагу!